Вітаю всіх-всіх, хто любить слухати казки. Сьогодні я вам розкажу казку про Шевчика, майстра, що шиє чоботи. А ще про ніч, у яку все змінилося в його житті. Сідайте зручненько, світ казки вже чекає на вас. Маленькі помічники. Жив на світі бідний Шевчик. Годувався він з того, що шив людям чоботи. Та з часом сталося так, що він зовсім зубожів. Залишився в нього тільки невеличкий шмат шкіри на пару чобіт. Викроїв Шевчик з неї заготовки та й думає: ляжу-но я спати, а вдосвіта прокинусь і почну шити. Так і зробив. Ліг та й заснув. А вранці, ледь розвиднулось, він прокинувся і бачить: чоботи готові. Оце то диво, подумав вражений Шевчик. Узяв він чоботи і став їх уважно роздивлятися. Але жодного недбалого шва не помітив. Зразу видно, що вправний майстер їх шив. Невдовзі знайшовся й купець. І так йому сподобалася обнова, що дав він за неї грошей удвічі більше, аніж було заправлено. Зміг тепер Шевчик купити шкіри на дві пари взуття. Розкроїв з вечора ті дві пари та й поклався до ліжка. А вдосвіта бачить, знов усе пошито. Купці і цього разу не забарилися. Заплатили Шевчикові великі гроші. І купив він уже шкіри на цілих чотири пари чобіт. Наступного ранку й ці чотири пари були пошиті. Так відтоді й пішло. З вечора майстер робив заготовки, а на ранок стояли готові чоботи. Скінчилося у Шевчика та його дружини бідне голодне життя. Якось увечері скроїв він, як завжди, чоботи. Але перш ніж вкластися до ліжка, раптом каже дружині: «Давай, Люба, тихцем піддивимося, хто це нам чоботи шиє». Запалили вони свічку на столі, сховалися в куточку за різною одежиною і стали чекати.
Рівно опівночі в кімнаті з'явилися маленькі гномики. Сіли за шевський стіл, взяли своїми малесенькими пальчиками шкіряні заготовки й почали шити. Вони так старанно проколювали шилом дірочки і протягували дратву, так спритно постукували молоточками, що шевчик з подиву тільки очима кліпав. Гномики працювали доти, доки не пошили всіх чобіт. А коли остання пара була готова, зіскочили зі столу і миттю зникли. Вранці дружина каже чоловікові: «Гномики допомогли нам стати заможними. Треба й для них зробити щось гарне. Бачиш, вдягнені вони благенько, а незабаром зима. Тож я надумала, пошию кожному сорочечку, штанці та кожушинку, а ти їм черевички злагодь». «Гарна твоя думка, – відказує чоловік. «Я теж міркував над тим, як би їм віддячити». Кілька днів шевчик і його дружина невтомно працювали. І от якось ввечері поклали на шевський стіл замість викроєної шкіри свої подарунки, а самі знов сховалися в куточку. Рівно опівночі гномики своїм звичаєм з'явилися в кімнаті. Вони швиденько викарабкалися на стіл, щоб зразу взятися до роботи. Аж бачать, замість заготовок лежать на столі новенькі сорочечки, штанці та кожушки. А поряд стоять чудові черевички. Спочатку гномики неабияк здивувалися, а потім дуже зраділи. Мерщій одяглися, взулись і весело заспівали. Гарно ми попрацювали, щедро нас обдарували, маємо нове вбрання та ще й черевики, тож танцюємо до ранку, не вгавай, музико. Один із гномиків заграв на губній гармошці, і всі заходилися танцювати та стрибати через стільці й лави. А щойно зазирнув до кімнати перший сонячний промінчик, вони вмить зникли, наче їх і не було. Більше гномики не приходили шити чоботи. Мабуть, іншим бідним людям пішли допомагати, вирішили шевчик з дружиною. А їм самим з тих пір щастило усе їхнє довге життя.
От і казочка скінчилась. А гномики, кажуть, й досі допомагають тим, хто працьовитий і добрий. Тихенько, без слів, але від душі. І не лише гномики. У житті теж є багато людей, що тихо творять добро. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Ваша пані Тетяна.